Вітаю всіх, хто полюбляє збирати гриби та лісові прогулянки. Сьогодні, друзі, ми на Прикарпатті. Предгор'ї. Багато часу у нас нема. От. Сьогодні багато було справ. Приїхали десь на годинку-дві з собаками погуляти. Ну, і подивитися, що по грибах.
Угу.
Собаки побігають, а ми полазимо, пошукаємо, да.
Ми пошукаємо.
Може, щось і знайдемо. Знайдемо гарно, не знайдемо теж гарно, тому що, повторюсь, багато часу у нас нема.
А ото що?
Де? А бачу, але не зрозуміло. Зараз кошика залишу і подивлюсь. Здалечку схоже на шапинки білих, але ні.
Ні? Ні?
Ану. Та ще й, бачите, ніякі хробочливі, схоже на сироїжки. Вже кльон. Вже побіг. Слухай, комаря, ми не попшикались, но в мене в цьому, в рюкзаку є. Та треба попшикатись, бо зараз ми будемо всі покусані такі, що...
Зараз одні майки залишать.
Ріша, а давай спочатку пройдемо от трошки праворуч від, від мене по тих хащицях. А, бо тут мають рости гриби. Ну що, друзі, подивимося. Сподіваюсь, все ж таки у нас будуть знахідки. А де Більбоніс? А, воно ліворуч від мене. А, вчора ви бачили, який похід був у нас тут просто казковий. Стільки білих грибів. Ай, знайшли. Перша знахідка червоняк. Я тільки сказав Іріші, а Іріша каже, білого знайшла. Ха, от вам і прогулянка. Ого, яка ножище у нього. Як його тут, о, дістати. От такий красунчик. Зараз подивимось, що там за біленький у Іріші. Так, тут більш нічого нема. Начебто ні. А ну, де твій біленький? Та тут їх два, да? А ні. О! І от такий. Ти диви, який молодий, да?
Ага.
Такий грибочок. Так, перших два у нас є.
Так. Давай бризкалку свою доставай, бо
Зараз. Тут по цьому маршруту,
залишиться одна футболка від мене.
ну, струмочків нема, то ми взяли собі побільше водички.
Зараз. Собаки тільки зайшли. Ви ще не хочете пити, так що. Так, так, так. О! Тебе також?
<laughs> Ні, я об тебе потруся.
О, о! Зараз обнімашки. От, і все це на тебе перейде. А, повертайся. Та, в цих лісах без цього, без пшикалок просто неможливо. Ще дихаєш? <laughs>
Практично вже ні. О, ще один.
Що там у тебе?
То білі? Білі?
Білі?
Ага.
А в мене тут що? Ану. Зараз, зараз.
Дерева, бачиш?
Ні, чекай, в мене також білий тут.
Да?
Ага. Так. О, бачу. Одного бачу.
Біля дерева, бачиш?
Да, да.
А всі ось вони.
Отако. Ще один біленький. І там у Іріші ще так, тут кошика залишимо. Два там, да, в тебе?
Вон, дивись, раз, два, три, чотири.
Чотири білих.
Ага.
Ух ти, так.
О, ось ще.
Вон. Так скільки тут?
Вон.
Один, другий, третій, четвертий, да? А воно п'ятий, да?
П'ятий, да.
П'ять білих. Ху, друзі, от точно, оце так прогулянка. На годинку, дві. Собаки бігають. А ми такі грибочки збираємо. Чесно кажучи, я і не думав, що отак такі гарні біленькі знайдемо. Супер. Цей заберемо. О. То виходить, ми тут скільки? п'ять, вісім грибів. Воно там ще один стоїть. Практично на одному місці. О, який гарний.
Там один.
Так, а там ще один. Це мухоморчик сіро-рожевий. А воно там біленький стоїть. О! Так. До кошика. Навколо подивилися, ну начебто більш нічого. Та й то гарно, ви що?
Ну, так, подивились.
Так, на колінах. А у цього шапку з'їли. Хтось з'їв шапку. Ніжка одна і залишилась. Що це там? Слимак. Цього грибочка заберемо. І оцього. Також.
О, я ще одного знайшла.
Ще один знайшла. От гарне місце. Так, до кошика.
Дивись.
Зараз, зараз. Де? Ага, ух ти, гарний який. Угу. А ну, дай глядачам покажу. Да, гарнюн. Ага.
Цей можна сфоткати.
Жека, далечко не йди. Там всі зібрав, да. Після вчора такий втомлений, бо там трошки важко лазити по схилах. А, Жекльон, ще не відпочили. Ну, тут такі легка прогулянка. А тут одного не побачили, Іріш. Отам, де п'ять штук було, одного не побачили. Я з іншого кута зайшов, і його гарно видно.
Ага.
О, і такий гарний.
А ти ось роздавив.
О, та ти ж, нічого не залишилось?
Ба? М? Один отакий маленький.
Угу, бачу. Ну, буває, під листиком, знаєте, як і не видно його. А ну, де той грибочок? О, один є, один розчулив. Ні, а той, де? Позаду тебе був.
Восемь.
Де? О, гарний який. Ага. От така у нас сьогодні прогулянка. Початок її, да?
Угу.
Супер. Ох, що я побачив. Голубінка яка. Якщо гарно, то візьмемо. Ух ти! Нічого собі! Та гарно, ви що? Оце так. О, тільки вимкнув камеру, от такого ще подберезничка знайшов. А де Жека?
Джекі!
Жекері! Є. Він полюбляє в цих лісах бігати. О, ще якийсь грибочок. Іриш, диви який, а?
Підбере?
Підбере... Та, такий молоденький.
Угу.
Такий спокійний сьогодні похід. Гриби радують. Гарно. Ну, де ви ховаєтесь? Завтра вирішили поїхати у гори. Західні горгани. Подивимось, що там по грибочках. Останній раз, коли ми там були, ну, трохи знайшли. О, підорешник. Небагато, але файний такий білий. Що там, нічого? Мухомор сіро-рожевий праворуч від мене. Також, да? Воно, бачите, який. Може, тут поруч і біленький десь є. О! Мишка побігла. Якийсь грибочок стоїть. А, ні, це підорешник. Воно, бачите, ховається. Ох, які сіро-рожеві мухомори, три штучки. Бачите? Сіро-рожевий. Глядачам показав. Тільки вимкнув камеру, а поруч отакий біленький стоїть. До кошика. І ви бачите, які молоді попадаються, а? Ану. О! Ще один, але чомусь збитий. Може, собаки не пробігли. Вони якраз сиріше тут пройшлись. Поруч з цим місцем. Вийшов тут такий відкритий участочок. І біленький грибочок тут. А, отакий молоденький. До кошика. Ну, є тут поруч братики, сестрички.
Як Іріша побачила цього гриба, ми отам от йшли по стежці. А це Іріш червоняк. Ну, навколо подивився, більш нічого. Заберемо. Гарний такий грибочок. Молоденький. До кошика. Думали, червонячки. Подивився під шапкою пластинки. Ні, так схоже на молоденьких. А, тут палицю поставив прямісінько поруч з підберезничком. З таким гарним ще, бачите. Тільки поклав підберезника, а воно, по-моєму, лисичка. Ану. Ну зараз подивлюсь, начебто. Ану. Та, лисичка, Іріш. Молоденька така. Одна. Ух, і попереду воно. Сіро-рожеве мухомори. Здоровенне такі. Але у нас вже такі знахідки, і біленькі, і червоняки. Підберезники, лисичка. Сироїжка гарна. Асорті таке. А от ще підберезнички. Ага, бачу, який гарний. А, до кошика. А воно де Жека стоїть, де Марсик там, бачиш, там якийсь маленький. Чи то сіро-рожевий?
Ні, то...
Не то? Да, гарно вчора. Собаки не побігали, що сьогодні воно, бачите, поруч з нами. Ну, нехай собі.
Краще так.
Ну, свіже повітря тут.
Кричати.
Гарне, ну, <laughs> гарно. І вони по лісу тут лазять. І ми задоволені такі, да? Такі гриби. Супер. А воно щось стоїть. А ну. А, ні, якась поганка. А воно два підберезничка. Три. Чотири. Вже бачу. Ну, очі бігають. Що-що? Ну, подивись. О, який гарний. І воно ще.
Поруч начебто більш нічого. Тільки далечко не йдіть. Почекаємо трошки Ірішу з собакинами. Вони вон в хащі пішли. Що, нічого, да? Сіро-рожеві, каже, і все. Ну давайте йдіть до мене. Та й разом підемо далі. Ох і комар'я тут. Тут такі ліса. Багато болот. Вологи, тобто багато. І комар'йо тут гарно собі себе почуває. Жекі, іди сюди. Підберезнички ще знайшов тут і все. Пішли разом далі ще. О! Ух, які кучеряві дві голубінки. А ну, а! <laughs> Та і гарний. Ну. Голубінки ще дві. Ну, вже, друзі, пів кошика. Отако. Підійдемо до машини, почікаємо. А! Дощик зривається, чи що? Що там в тебе?
Білий?
Білий?
Ага.
Ох ти, гарний білий. А воно підберезник, бачиш?
А ото я за ним йшла і побачила білий.
А,
<laughs>
а ну глядачам покажу. От такий гарненький білий гриб. А воно і підберезничок.
Угу. Так, що його і побачила.
Молодий. Що білий, що підберезник. О! Супер грибочок. Ну це вже пантерні мухомори. А поруч з ними от таких два підберезничка.
Що ще?
Та, о, два, бачиш яких.
Ну, мабуть, тільки що виросли.
Да, да, да. Справа в тому, що ми тут пройшлись. Тому Іріша каже, да, і дивилися, а вон ще один стоїть.
І дивилися.
Ледве видно його. О, байки молоденький.
Ну, я ж кажу.
Оцей точно, поки ми лазили тут півгодини.
Так, так, так.
<laughs> Так, так, так і було, да. Ви вже зрозуміли, що ми потихеньку йдемо назад. І так уважно дивимось. І так потрошки попадаються гриби. О, сімейка підрешників. Три, чотири, п'ять, шість штучок. На любителя гриби, але їстівні. Підійшли ми до машини, от наш сьогоднішній грибний улов. Зараз почікаємо все. От є і біленькі, є сироїжки, червоняк і підберезники. Та непогано, друзі, для прогулянки. Досить непогано. Що з вами, як завжди, до зустрічі в лісі.